В чому особливість нарцисичного прояву особистості? Одразу хочу сказати, що у кожного із нас є, як то кажуть, усі ці радикали. Нарцисичний, шизоїдний, депресивний, маніакальний і так далі. Але особливість нарцисичного радикалу, який дуже поширений в наш час, особливо в епоху Інстаграму, коли майже кожен має, як то кажуть, по-модному проявлятися в мережах. У випадку, коли у людини домінує цей нарцисичний радикал, то частіше за все вона розглядає людей як дзеркала, і їй постійно потрібні оці дзеркала, бо без них вона себе відчуває відсутньою. І фактично люди не цікаві як люди, а вони мають постійно якось доводити твою цінність, твою правоту, твою красу, твій розум, твою значимість. І відповідно, коли є така залежність від оцих дзеркал, то такій людині дуже важко бути наодинці. Їй дуже важливо поставити галочку: в мене є типа стосунки, в мене є типа інтим, в мене є типа признання. І це дуже часто буває не типа, це буває дійсно справжнє, але ця людина, вона не може це оцінити, для неї це просто якісь функціональні історії. І тому на іншій стороні барикад, як то кажуть, люди бувають, дійсно відчувають тепло до цієї людини, але ця людина <laughs> розглядає в основному як дзеркала, як просто, ну а як? Ви просто моя челядь, <laughs> як то кажуть. І для такої людини дійсно викликом буде залишитися наодинці із собою. Треба себе будь-чим довкола оточувати, аби не бути самому. Водночас, скажімо, депресивний радикал, ця людина також може бути дуже публічно проявлена, тому що в неї є такі цілі, як я хочу там допомагати людям, є така глибока проникливість почуттями. Але ця людина спокійно може бути наодинці із собою, тому що в неї нема остраху залишитися самій без дзеркал. Вона всередині себе наче містить оте дзеркало, іноді занадто сумне. І це не означає, що в цієї людини постійна депресія. Ні. Просто отак.